День добрий всім, друзі.
Привіт.
Короче, їдемо на реабілітацію, то ми раніше ж на автобусі їздили самі, хлопці не хотіли. А зараз їдемо всією родиною, короче.
Ви машиною? Да, ну ми з вами.
Ну ми ще в Рів'єру заїдемо. То этот, хтось.
Через 400 метрів поверніть ліворуч.
Добре. Короче, хтось писав комент, що буде дітям тісно. Покажи, ну їм зовсім не тісно.
Нормально.
Ну.
Всім нормально, да? Так. Так.
Їм зовсім.
Поверніть ліворуч.
Добре, кіцюнічка, поворачую. Тут дві полоси, в принципі, можна поворачувати.
Ага.
Ну нічого. То якось так, друзі. Їдемо на реабілітацію. Скільки нам ще їздити на неї?
Ще довго.
Довго, да?
Ще 2 місяці. Але в цьому місяці кожен тиждень, а в наступному місяці 2 рази на місяць тільки.
Кстати, можете нас привітати. У
Продовжуйте рух 2 кілометри.
<clears throat> нас Амірка вже почала повзати сама.
Так.
Вперед повзе. Тож вона задки повзла, а це вже поповзла вперед, то вже, короче, тільки бігаємо за нею, щоб вона нічого не стягнула. То вона софіти наші завалила. Що вона іще?
Штатив.
Штатив завалила. І я боюсь, щоб вона балконну жалюзю не зірвала, бо вона прям это, і вставати хоче, короче.
А я тепер вимикаю праску з розетки, бо вона тяне праску, і треба заглушки купити.
Да. І треба заглушки купити, кстати. Да.
Коротше, <laughs> щось надо завжди. Ну нічого, якось так.
Ні, ну дитинка росте, ми це вже проходили якось, ну.
Ну, звичайно. Скоро будуть шкафчики, мука і так далі.
Мені вже в Тіктокі у нас написали в коментарях, що купуйте скотч, скоро все будете заклеювати. Коротше, друзі, припаркувалися тут. Оце все аж туди, оце все платні місця. Я поставив машину в тіньочок. В тіньочок. Ми і коляску наберемо. Давай я її понесу чуть-чуть.
Та на що? Ні, не надо.
Точно? Бо вже писала, Аня носить. Тут просто коли Тьома знімає, то Тьома несе камеру, ребята.
Конечно.
Камера теж це дуже велика відповідальність. Короче, позвонили тільки що к начальнику, щоб він нас навчив паркоматом користуватися.
Та ми не могли понять вообще нічого.
Да, ми вже, короче, вбили все. Ну, в принципі, нема нічого сложного.
Нічого сложного. Вже коли ти поняв, як це, вже нема сложного.
Нічого сложного нема. Да, коли ти розумієш, як це робиться, то. Ось, о, бачите, друзі, отакі паркомати. Кстати, працюють від сонячної панелі. Ось вводиш номер машини, карточку приставив і час
4 злотих ми заплатили за трошки більше.
за годину. 4 злотих — це 40 гривень.
Ну.
Камера не передає, хтось кричить теж, як і Аміра.
Зараз я Аміра буду. А хоча, може, і ні.
Слышиш, як кричить?
Ага.
Амірка.
Мірка і либака.
Твоя якась подруженція там.
Да, да. А ну тихо. Все. Ні. Блін, ну воно так стрьомно, коли дитина кричить.
Та там нічого страшного нема.
Ми хоч в тіньку стали, бачите, а там, якщо б стали, то були б на сонці. Де мама казала оці білетики, що ми оплатили?
Марк, а де пілот?
Ну вони не треба. Тут їздить машина, получається, у машини як мігалка на криші така.
Мама їх забрала.
Ні, вона десь сказала ось тут. А, ось. Ось. То это. То машина як з мигалками проїжджає, вона просто зчитує номери. Получается. Если ти не заплатив, то штраф приходить на автомобіль і все, якщо ти тут припаркувався.
Да.
Можете вийти подихати, що ви сіли тут? Що ви Ну вам не тесно, чесно?
Не, не тесно.
Нормально? А ну сядь на спинкою прямо так.
Зараз.
Де? І отут Аміра, друзі, ну нормальна машина.
Що можна?
Це ж уже новий кузов, понимаєте? Це у ті перві Октавії, вони були такі узькі. Тут усе тільки в ногах усе місце скільки.
Ну.
Назар такий уже, як Аня, зріст такий самий. Дуже багато місця.
Папа, а можно, ну, вот так вот кресло отодвинуть это?
Ау. Ні, ні, тут нельзя так.
Так, я розповідаю. Значить, нам треба було в цьому місяці 4 рази на місяць приїхати на реабілітацію. Це трошки не трошки, а інший лікар, бо та у відпустці, та, що з нами завжди займається. Але вона сьогодні побачила Аміру, я ж її принесла, посадила, та сразу на четвереньки і погнала. Вона, о, типа, супер, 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 хвалила її, не перехвалила, що не ну, та трошки Аміра трошки ж повередувала, але робила все, що там треба було робити. І вона каже, потім, коли закінчилося заняття, вона каже, є дітки, які потребують занять більше, ніж ваша Аміра. Ну, тобто їй не треба вже кожну неділю в цьому місяці. Давайте 2 рази, ну, на цей місяць.
Ні, це ти що, це новіє кузов, це не така, як у нас.
Тю. Я кажу, ні, ти що, я про Аміру розповідаю. <laughs> І вона сказала 2 рази на місяць.
<laughs>
Тобто сьогодні ми були і тепер аж через, ну, раз на 2 тижні. В общем, якось так. Так що на наступному тижні ми не їдемо цією дорогою. <laughs> Ми вже відпочиваємо. Вона каже, вона, ой, вона так добре, ой, добре, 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 там хвалила, я ж кажу, хвалила її, хвалила. Хоча вона там менш активна, ніж вдома. Вона так трошки скована, видно, що вона там хвилюється, там лишнє зробити щось.
Да.
Якось так.
Ну да, тетя не знайома ж.
Ну да.
Опа, кстати. Опа. Це у нас одна батарейка для камери, кстати.
Да?
Да, ті дома залишились.
Якщо що, на телефон будемо знімати.
Да.
І розкладай зразу цей, щоб спала, бо вона спить.
Щоб спала.
Я щас її перекладу і трошки отак от давай.
Так, бо.
Ось так.
Давай я прям так.
Давай.
Підожди, якось ось так, щоб я її могла положити.
Угу.
Назар, я її положу, а ти потім накриєш, да, бо мені неудобно буде.
Накриєш. Кстати, защита воно лежить. Це зимою решетка, щоб закривати решетку, щоб машина не охолоджувалась. Каже, впереді така шкода, як у нас.
Ні, не такий.
Та ну, Сергій, <laughs> ти що? Ні.
Ну, колір такий самий.
Колір, да, такий самий. Ну.
Та на мене. О, а що ж я тепер в руках буду рюкзак нести?
А що, нема там місця?
Немає як засунути. Ладно.
Ну, пока дай Назару или Марку, ну. Аня, дай Назару или Марку.
Ну що я буду всі з тим рюкзаком іти?
Ну все, іди ти тоді.
Все, поїхали.
Непогано вона у нас і виглядає, наша шкода. А то вже поновіше
Ну, схожі, схожі.
Ну, трошки новіше, схожа дуже.
шкода. Ну.
Ну, схожі.
Зайшла в Росман, хотіла подивитися на смесь акцій, буває тут. Вчора купила в Бєдронки по акції дві банки. Тут нема акції, тому не беру. І дивлюсь, хочу подивитися вітаміни. О! Вітаміни називаються Пріорін, але їх тут нема. Мені сказали в Росмані, ну немає.
Нема.
Пріорін. Сказали, що це турецькі і дуже класні. Мені писали вже за них. І ще в коментарях писали.
Треба заказувати в інтернеті.
Можливо.
Короче, зайняли чергу, тут типа домашня кухня. І вареники ліплять, і все, короче. І картопля, і вареники, і м'ясні страви. Людей дуже багато. Кожен набирає собі, що хоче, друзі, дивіться.
Багато не бери, скільки з'їси.
Я два.
Назари вареники і типа пельмені хінкалі я теж трішки візьму собі. Все. Я все. З голоду, друзі, понагребали страшне. Я не знаю, як це ми з'їмо, будемо півдня, мабуть, тут сидіти.
А що нам?
Да?
Угу.
Як тобі супчик, Назар?
Смачненький.
Мені дуже подобається. Він такий кисленький, солоденький. Дивіться, друзі. І картопля, да, овочевий.
Овочевий.
І морква, і картопелька, і все, що хочеш. Якось так. Всім смачного, спустошимо свої холодильнички.
Пустошую.
Да. Що таке? Класний супчик, вообще супер. А? Ням-ням, папа дает. Только папа может такое дать.
Марк, быстрее.
Смачненько.
То язик я не можу.
Випльовує.
Как вчерашняя мороженое.
Няма-няма.
На, ам. Воно ж кисленьке, страшне, кислота просто.
А. Не, не кислота, но.
Апельсин, лимон, сок. Ну, кислота.
Ай, клас, хороше.
Вітамін С. Це таке можна дітям.
Це.
І всі хочеш, да, і всі хочеш. А ти давай витру тебя. Опа! Ай, папа балує девочку. Ай, папа балує. Главное, щоб сейчас аллергия не пішла.
Ні, хорош, да.
Все, Аміра.
Пооблизувались і хвати.
Пий своє молоко.
<laughs> Назар, а ну покажи. Все, показую у нас, що з сандалем случилось.
Короче, біда.
<laughs> Якщо ми зараз тут не купимо, купимо в іншому десь магазині, тому що, ну, надо, ви самі бачите. Ой, ось такі, як у Марка. О, дивись, а ну, підожди.
Ну, я не хочу такі, як у Марка.
Ну, якщо не буде інших, то буде... Ні, ну.
А що, вони піночка назад, ну вони хоч не...
Не знаю.
І вони не полопаються.
Вони не лопнуть, вони як пенка, понял?
Ці із-за того, що, да, із-за того, що резина, вона лопнула, а пенка не лопнула.
Резина.
Ну, шукаємо, шукаємо зараз.
Мені треба для прямих ефірів в TikTok якусь кепку модну.
Ой, все.
<laughs> Для
<clears throat> Папі.
Типа Супермен.
Папі.
Да.
Так, Назар, ти дивися. Нема?
Ну де тут?
О, диви, для плавання тапки. А ми замовляли.
Слухай.
Не нравиться Назару нічого. Ну, треба все одно купувати, тому що він не може в таких сандалях ходити. І вони ще трималися, як ми виходили з дому, а тепер не тримаються.
Да.
Міряй самі останні.
37, в мене 39.
Ось все, 39-й, а ну диви. Да? 39 написано.
Так, 39.
Міряй. Десь сідай там.
Вони нормальні.
Ні, щоб вони...
Я не хочу, як у Марк ходити.
Я не хочу однакові з Марком. А я казала, що я люблю, коли вони в однакових, а вони ні.
Да, і я люблю, коли вони, чесно.
І я люблю.
Так, нема пуза, ні? Там пишуть в коментарях, Тьомі надо на дієту.
По акції розпродажа 17 злотих. 17. Ну, доходить уже літо. Доходить літо вже можна і в синіх.
Ано, тримаєш.
А що це за М4? Що це за...
Это гадкий Я4.
Наступний мультик.
Не, воно, короче, это, просвічується. Дуже так да.
Просвіщається.
Шашки такі мали. 15 злотих.
Ну, будете пятно, нормально.
Де футболку ношу?
Ой.
XL носив ще 5 лет назад. И сейчас ношу XL.
А немає жіночої такої там, де ти брав?
Не.
Тут жіночі тільки з малюнками, а я хочу без малюнка.
То пишут, надо худать, надо худать. И худайте.
Яке хутро?
Ребята, я считаю, что кому надо худать, то тихо и худают.
Да.
Ну правильно чи нет?
Да.
Папа уже нахудел.
Уже і так, хватить нахуй.
Я уже нахудился, ну.
Взяла і Марку.
Папа охудевший просто уже.
Ой-ой-ой.
Похудевший.
Тихо. Взяла і Марку теж нові. Ці такі вже затягані. 36 розмір. Вони по акції зараз по 17 злотих. Купимо двоє. Вже літо дотягать, да?
Ну так. А що?
Ось ці футболки, що ти питав, оця фірма.
Но белой нема. У меня вот та белая, я по хате сейчас хожу.
Білої нема.
Такие классные.
У меня они прямо сейчас разорвутся.
Уже диви, жилетки завезли.
Да.
Уже жилетки є.
І зараз хороші ціни. Усе XL.
Ну.
Все. В нових педалях.
І ось що, диви.
Угу. Так, ці ти викидаєш?
Що, викидать?
Я не знаю.
Ну.
Та хай ще будуть, ну, во дворі буде бігати ж.
Во дворі побігать. Заклеїш тільки оце.
Кидай їх туди. То у Назара, то ще да, що викинути можна. Ну.
І ще ось.
Ці ще можна і походити. Що? Купили шахмати.
Гра.
А, це не шахмати, це шашки.
Це шашки такі маленькі, так.
На магнітику, да?
Вау. Будемо зараз грати.
На пляжі можна грати. Ну що, поїхали? Зараз, короче, йдемо в Ашан, друзі.
Може, вверх пойдем?
А, він хоче туди сходити в магазин.
Ні, нам.
Пішли.
Ну, пішли.
Просто я
Короче, я хочу зайти в Ашан, подивитися футболки, бо тут я не купив. Оту білу, що вибрали, вони світяться. Дуже тонка, ну, тонка тканина, да.
Матерія, тканина.
То смысл таке брати.
Ай.
Это, світить своїми кубиками не хочу. Ну, то есть, щоб ніхто свідомість не втратив від моєї краси.
Добрались ми до Ашана. Тьома вибирає.
Ага.
Що ти вибираєш собі?
Прищепка.
Прищепку, щоб телефон можна було прикріпляти, тому що ми зараз їздимо тільки з навігатором. А де Назар дівся? А, ось все. Дивіться, що взяла вже на 1 вересня. Ну, я Марку взяла, Назар каже, я теж собі таку хочу. То я і Назару. А ну, Назарчик, першу прибери, першу тримай. А другу і Назару таку саму взяла. 155-167 Назару взяла. Написано 14 років. А ну, спинкою повернись.
Він такий дорослий.
Ну, вона довгувата. Може взяти трошки меншу. Щас подивлюсь.
Не, не треба.
Не треба, так довга дуже. Хай буде?
Так.
Короче, купив нормально прищепку все взяв. У мене була така колись, я таксував якраз.
Угу. Угу.
Вона видвіжна. На скло.
Воно так розворачується?
Да.
Угу, добре.
І боком. І купив для прикурки зарядка, щоб була. На 2 USB. Була на 3, на 2, получается 28 злотих, на 3 36. Ну я знаю, що від прикурки ти не будеш навантаження давати на 3 телефона.
Угу.
Максимум на 2.
Та ну, звичайно.
Подожди, там автомобільна, мені треба насосик глянути, щоб колеса не пачкати.
Не сумуйте.
Пішли. Не сумуйте.
Це що таке? Це зарядки для акумулятора, а це насос.
Ого, 139.
Ой, ну, що ого. Ого, якщо ти в дорозі пробив колесо або спустило, і треба його підкачувати. У нас наподобі такого було, ми в Україні покупали ще роки 4 назад.
Угу.
За скільки ми брали?
Я не помню.
Ну, десь чи 1200, ну теж не дешево було. Ну, схоже на мій.
І можна буде футбольні м'ячики накачувати.
Да.
Так.
Надо брать по-любому.
Берем.
<clears throat> Ну-ну, сейчас подивимося, що тут у нас. Да, можна і м'ячик накачувати надо.
Все.
Все, берем, да?
Звісно.
Берем?
Маркусь, відходь. Тетя йде.
Ну надо.
Ну, надо, то берем.
Ну. Короче, вибрав отакий чорний чехол на руль, бо там такий у нас вже загуляний, да.
Потрапили.
І все-таки вирішив взяти оцей насос, друзі. Був такий квадратненький, плоский, але він не потягне, він там 50 чи скільки злотих стоїть. Цей вже 1400, але цей вже такий, що буде качати і качати.
Ну, поміряй, подивись. Ти будеш таку тканину носити?
Да що, плоха, да?
Ні, ну ти таку не любиш.
Синтетика.
Я думаю, шапку собі брати. Хлопцям взяла ось цю шапку. Та ні, я не буду брати, я шуткую. Причепи на прищепку. Хлопцям взяла, бо потім не буде. Ми тоді мучились, як приїхали, не могли купити шапки. Все, Марку взяла сіру. Ось таку. Ну, трошки великувата, ну піде. А Назару взяла ось таку чорну, бо Марку чорна не іде. А ти тут теж наблюдаєш, да? Наблюдаєш за тим, що происходит тут? Да? Ти наблюдательна така? Давай Сосю. Наблюдательна наша, да?
Оце мені нравится. Оце класна футболка.
Да, тобі гарно.
Да?
М?
У мене є і шорти дома на подобі. Як тобі, Назар? На футболера похож, да?
<laughs> Так.
Клас?
Да.
Все. Ну иди сюда, Сергей.
Супер.
Не, нормалек, да?
Да. Супер, тобі гарно.
Ну це така именно в натурі, ну, будь ведущим спортивного каналу.
Да.
Да?
Да.
Все, беремо. Може, дві взяти такі?
Ой, Аміра тут обдирає, нічого?
Може, взяти дві такі?
Дивись сам. Амірочка, ти ліпучки віддираєш, да? Ех, мамка посадила тут тебе, так ти тут хазяйничаєш, да? Ай-яй-яй-яй-яй, хазяйка яка, Аміра. Хазяйка ти.
Називається "Білий ангел, ці руки нічого не крали".
<laughs> Ну, хорошо, да.
Да? Ну цей матеріал, він такий, да, він синтетика. Но він не буде так застіруватися, як і ото ХБ ото, знаєш?
Да, да.
Що ото воротник білий, він не відстірується. Це хімії для унітаза залив і все.
<laughs>
Чи моющим для посуды. Нормально? Или взять 2 икса?
Да. Ні, один.
Сейчас я 2 икса померяю.
Ну, поміряй. Ну, мені здається, один краще.
Хороший, да?
Да.
Симпатичный парнишка.
Да, дуже.
Ну, лет 18.
19. Да.
19.
Не, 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 не.
Це вже мішок. Да?
Конечно, на
Це вже такий потяганий мужчина в білому.
таком спортивном теле надо таку футболку.
На, тут одні сосочки торчать.
Нормально.
Прес весь закривається.
Ага, і все.
Ну це не піде. Мені кажуть, ну, що чим більше, тим, типа, щоб, ну, скрити свої изъяны. А які в мене изъяны є? Ну, які в мене є изъяны?
Щоб їх скривати, да?
Щоб їх скривати. Трапеція пішла по спині.
Кубики попереду.
Кубики на груді. Все, що треба.
<laughs> На груді. Кубики на груді. Що ти там вже? Ти не будеш грати?
Так.
У нас Марік такий, понимаєте, йому треба хоч щось, ну, купити.
Ні.
Не хоч щось.
Так, я вибираю грати.
І що ти будеш з ним робити? От ти прийдеш домой.
Лупасить брата.
Брата <laughs> лупась. Він м'якенький?
Так, ну.
Ну, таким можна лупасить. А де Назар дівся?
Смотрит игру.
Ігрушки дивиться. Ви такі вже великі, а так в ігрушках і сидите, да?
Це тут хтось забув. Нормально?
Артем, чесно, ну неожиданно.
Неожиданно. Ні, ну піде.
Ну, согласитесь, там прям, ну, дуже підходить, Тьом, чесно. Я думаю, тут всі скажуть, що тобі от прям краще, ніж ті всі футболки разом взяті.
Ну, хтось забув, я вирішив приміряти.
<laughs> Хорошо, що там не стрінги були.
Ні, тут і стрінги хтось забув.
Назар, ти таке пропустив тільки що. Папа плаття міряв.
Серйозно, все, Назар, хтось забув примірки. Я одів на мене якраз. Замісто плаття.
Заместо платья. Заместо платья.
Ну. Чи вона мала буде, може?
Мала, ти що ти туди положиш?
Павербанк і телефон.